А у 1149 році відбулася цікава подія в Луцьку, яка дає змогу прикинути, що саме у нас зародився ритуал посвяти в рицарі. Недаремно ж уже на той час всю Європу охоплювали родинні зв'язки з русинською знаттю. На жаль, документальних підтверджень сталості конкретно цієї традиції немає, але за літописами все ж є дещо цікаве. А діло було так. Ізяслав Мстиславович, онук Володимира Мономаха, у 1130-40-х роках мав основний опорний пункт на Волині, залучав підтримку місцевої еліти та союзників і був активним учасником політичної і військової боротьби за київський престол. Він приймав делегації у місті Володимирі, оскільки вів протистояння зі своїм дядьком Юрієм Долгоруким, шостим сином Володимира Мономаха, який тоді утримував Київ. До союзу на Волині було залучено брата Святополка Мстиславовича, а також правителів Чехії, Угорщини та Польщі.